Панове, мої щирі вітання. Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Упродовж нинішнього тижня у нашій галузі не бракувало важливих інформаційних повідомлень. І на окремі з них слід звернути особливу увагу. Тому відразу до справи. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Відтак уже з вересня акциз на бензин становить 242 євро за тисячу літрів, на дизельне пальне 177 євро, на скраплений газ 148, а на альтернативне моторне пальне 184. Такі ставки діятимуть лише 4 місяці, до початку наступного року, коли станеться чергове підвищення. Річ у тім, що закон передбачає поступове приведення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого в Європейському Союзі. Акциз підвищуватимуть щороку, і у 2028-му він становитиме 359 євро за тисячу літрів бензину, 330 дизельного пального, 250 скрапленого газу і 272 євро альтернативного моторного пального. Запрацював новий вантажний поромний сервіс, що з'єднує Туреччину та Румунію. Пороми слідують щодня між турецьким портом Карасу та румунською Констанцею. Орієнтовний час проходження маршруту – 15 годин. Сервіс підтримує різні види вантажів, включаючи негабаритні, швидкопсувні та небезпечні. Забронювати місце на поромі можна завчасно. Про те, як це зробити, дізнавайтеся на офіційному сайті АсМАП України. Проєкт USAID представив дизайн масштабної реконструкції пункту пропуску Ягодин. Серед іншого, така реконструкція дозволить збільшити пропускну здатність переходу щонайменше вдвічі. Це станеться за рахунок збільшення кількості смуг руху з нинішніх 26 до 52. Також на Ягодині планується збудувати новий вантажний термінал. Верховна Рада призначила Олексія Кулебу віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Досі новий очільник нашого профільного відомства працював заступником керівника президентського офісу, де опікувався регіональною політикою. До цього майже рік очолював Київську обласну державну адміністрацію.
Як ми вже повідомляли, в Румунії запрацювала система моніторингу перевезення товарів із високим фіскальним ризиком – «Є-транспорт». Так от, щодо функціонування цієї системи, маємо деякі цікаві новини. Найголовніше – застосування штрафних санкцій за ненадсилання перевізниками GPS-координат у системі «Є-транспорт» відтерміновується.
З 1 вересня вже повинні були застосовуватись штрафні санкції за невиконання цих вимог, але ми отримали інформацію від Асоціації міжнародних автоперевізників Румунії UNITRR, згідно якої застосування штрафів відтерміновується до 1 січня 2025 року.
Цими днями таку приємну для перевізників інформацію підтвердили і в Міністерстві фінансів Румунії та тамтешньому Національному агентстві з фіскального адміністрування. Нагадаємо, саме ці органи і ініціювали запровадження системи «Є-транспорт». Втім, у нашій профільній асоціації радять перевізникам, котрі здійснюють вояжі до Румунії, не надто розслаблятися.
Ми рекомендуємо все ж таки перевізникам отримувати інформацію про отримання відповідного коду, а також забезпечувати всі вимоги по реєстрації проходження транспортних засобів в системі «Є-транспорт».
Станом на сьогодні Румунське міністерство фінансів і Національне агентство з фіскального адміністрування повідомляють, застосунок «Є-транспорт» працює та може бути завантажений. Відтак на кожному пункті пропуску водії отримують листівки з детальною інформацією про нову румунську систему, а також роз'яснення, як отримати спеціальний UID-код.
На сьогоднішній день є обов'язок для водіїв отримувати UID-код. Цей код отримують після реєстрації вантажовідправники, вантажоодержувачі Румунії. Для перевізників є обов'язок встановлювати системи позиціонування GPS на транспортні засоби і передавати в систему дані щодо проходження транспортного засобу.
Ще раз наголошуємо, за ненадсилання перевізниками GPS-координат у системі «Є-транспорт» румунські контролюючі органи поки що не штрафуватимуть. Однак варто знати, коли система штрафів запрацює, суми стягнень коливатимуться від 5 до 10 тисяч румунських лей. А отже, шановні перевізники, будьте дуже уважними і пильними.
Уже незабаром в Україні розпочнеться конкурс на отримання багаторазових дозволів ЄКМТ 2025. Подія, поза всякі сумніви, надзвичайно важлива для міжнародних автоперевізників. А поки що Державна служба з безпеки на транспорті оприлюднила на своєму офіційному сайті інформацію про рейси за дозволами ЄКМТ до країн, котрі встановили обмеження за два перші квартали нинішнього року. В АсМАП України радять перевізникам уважно ознайомитися із цим переліком. А ще нагадують про необхідність надання щомісячних звітів про використання багаторазових дозволів ЄКМТ нинішнього року.
Тобто до 15 числа кожного місяця всі перевізники повинні здавати використані листи з журналів ЄКМТ до Державної служби з безпеки на транспорті, щоб при розподілі дозволів ЄКМТ у 2025 році не було б застосовані штрафні бали.
Окремо наголосимо, що перевізникам, котрі уклали договори на обслуговування бортових журналів з нашою профільною асоціацією, відправні листи слід надсилати до приміщення секретаріату АсМАП. Робити це потрібно до 10 числа кожного місяця. А наш наступний сюжет неодмінно зацікавить усіх без винятку міжнародних автоперевізників. Державна служба з безпеки на транспорті виявила майже 1000 порушень під час проведення комплексу профілактичних заходів на автошляхах у період з 15 до 30 серпня. Серед основних порушень – недотримання водіями режиму праці та відпочинку, а також управління транспортними засобами без тахографів. Разом із тим, в навчально-консультаційному центрі АсМАП України закликають перевізників неухильно дотримуватися правил угоди ЄУТР, котра якраз і регулює норми праці та відпочинку водіїв.
Там є питання до тахографів, до режиму відпочинку, до того, як опломбовані тахографи, до того, які тахографи треба використовувати, аналогові чи цифрові, і багато інших питань.
Водночас викладачі навчально-консультаційного центру закликають інспекторів Укртрансбезпеки зосереджуватися не на каральних заходах у вигляді накладання штрафів, а на профілактичній роботі з перевізниками та їхніми водіями. І це стосується не лише питання дотримання норм праці та відпочинку, а й інших підзвітних Державній службі з безпеки на транспорті норм.
Інспектор повинен знати чітко, що він повинен робити, куди він дивиться, як оформляється вантаж, І не тільки наказати нашого перевізника або навіть іноземного, а підсказати, як краще зробити, щоб не було аварійної ситуації.
А більшість перевізників, з якими нам довелося поспілкуватися, очікують від інспекторів Укртрансбезпеки більшої прозорості в роботі. І забезпечити її, зокрема, має подальша співпраця з навчально-консультаційним центром АсМАП. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове! Не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!